Чи потрібні у зоні АТО вертольоти? Відповідь на це питання на перший погляд очевидна, а на другий теж очевидна. І на третій загалом також. Але вертольотів там мало, тому що дуже давно Міноборони та МВС передали свої машини у оренду приватній компанії. І зараз у цієї компанії вертольотів більше, ніж у Збройних сил України. Ці вертольоти працюють у місіях ООН та приносять мільйонні прибутки бізнесменам, в той час як у зоні АТО поранених вивозять маршрутками. Повернути вертольоти складно. Міністерство оборони проривається крізь суди, щоб змінити умови договору та отримати бодай шанс забрати свої машини. Натомість МВС просто відмовилось від своїх вертольотів, хоча могли б легко їх забрати. Навіть самі бізнесмени кажуть, хоч завтра віддамо, ніхто не питає. Аліса Юрченко розбиралась, чому міністр внутрішніх справ сам літає, а іншим не дає.
Украинские вертолеты отправились тушить пожары в России.
Серпень 2010-го. У Калузькій області Росії палають ліси. Гасити пожежі допомагає вертоліт Мі-8 української авіакомпанії «Українські вертольоти». Про допомогу росіянам попросив особисто Микола Азаров, що родом з Калуги. Пожежі тоді гасили безкоштовно, та компанія заробляє десятки мільйонів на співпраці з ООН.
В цій компанії були завжди сильні лобісти.
Українські вертольоти – найбільша приватна вертольотна компанія України. В неї 28 повітряних суден. Це майже втричі більше, ніж усі робочі вертольоти на озброєнні української армії. Та жодним бортом компанія не володіє, усі орендує. 16 у Збройних сил України, ще 12 у МВС.
Авиакомпания создавалась для участия в миротворческих операциях Организации Объединенных Наций.
Держава щомісяця отримує від українських вертольотів 240 тисяч гривень за кожен вертоліт, або 80 мільйонів загалом за рік. Скільки компанії платить ООН – таємниця, але однозначно більше. 2012 року українські вертольоти принесли акціонерам 9 мільйонів гривень, 2011-го – майже 6 мільйонів. Це чистий прибуток компанії, очищений від податків та інших витрат. У договорах про оренду вертольотів Міноборони та МВС є пункт про форс-мажорні обставини. У разі особливого періоду в державі компанія мусить повернути техніку власникам. Такий період настав, але українські вертольоти вертушки повертати не зацікавлені. Якщо забрати всі 28 суден, прибутковий бізнес збанкрутує.
А дело еще и в людях, и прежде всего в людях нашего государства.
Компания работает сейчас более 470 человек, 476.
Командующий сухопутными войсками написал нам письмо тоже вернуть. Да, мы аргументированно объясняем, что мы готовы и будем возвращать. Никаких вопросов нет. Возвращаем, пожалуйста. Но вы ж дайте и нам, ну, как бы не то что защититься, а как бы доказать перед Организацией Объединенных Наций, с кем мы работаем, значит, что существует действительно правовая Правовые основы вот этого момента.
Та справжній подив викликає позиція чиновників. Вимагає повернути вертушки тільки Міноборони, а ось МВС, виявляється, не потребує авіації.
Відповідь про те, наприклад, від міністерства, що ці вертольоти, мовляв, є переобладнані і зараз не готові до військових дій, звісно, не може задовольняти, оскільки ми бачимо, що в зоні АТО, наприклад, беруть участь шкільні автобуси. Якщо шкільні автобуси потрібні і використовуються, то, звісно, що така техніка мала б бути теж задіяна.
Наші гроші відвідали судове засідання та переконалися, МВС власні вертольоти під час АТО не потрібні. Це представник МВС Дмитро Щетинін. Перед судовим засіданням він обговорює з представником авіакомпанії безглуздість повернення гвинтокрилів міністерствам.
На 11:40 слухається справа 910/14 736/14.
Зйомку самого засідання нам заборонили. Ми чекали на пана Щетиніна після суду, аби розпитати про мотиви міністерства. Але представник сміливої професії злякався телекамер. О 12:20 тут закінчився суд, на якому представник Міністерства внутрішніх справ відмовився від позову щодо повернення військових вертольотів військовим. Він досі ховається у будинку суду. Минула вже година. Перший заступник міністра внутрішніх справ виявився сміливішим, але зовсім не обізнаним про ситуацію на сході країни.
На жаль, я не глибоко не, так сказать, не занурився в цьому питанні. Я не являюсь членом антитерористичного центру.
В курсі вертолітної історії головний міліціянт та провідний блогер України Арсен Аваков. Та він не лише не відповів на наш офіційний запит, навіть на Фейсбуці проігнорував. Натомість наші гроші все ж таки знайшли докази того, що міністр особисто благословив курс на відмову від вертольотів. Це його відповідь на депутатський запит. У ньому міністр перераховує причини такого рішення. Нацгвардія втратить орендну плату. Забрані машини доведеться озброювати. Компенсувати приватній компанії вартість капітального ремонту вертольотів та ще й виплатити колосальні фінансові санкції ООН за розрив контракту. Ось ці два останні аргументи, вони основні і цілком надумані. Штрафні санкції можливі, якщо повертати зараз вертольоти Міністерству оборони. А ось Нацгвардія може забирати свої вертушки хоч завтра. Бачите, договір українських вертольотів з Міністерством оборони передбачає повернення вертушок у випадку форс-мажору за участю армії, чого зараз офіційно немає. З МВС справа інша. Там у договорі просто прописано особливі обставини. І вони зараз, погодьтесь, достатньо особливі. Тож Аваков міг би дати гвардійцям вертушки без усіляких санкцій. І це підтверджують самі вертольотні бізнесмени.
Вот в Национальной гвардии все четко. В стране особый период. Все, точка. Если командующий пишет нам письмо, верните вертолеты, мы под козырек, и вертолеты возвращаются. Командование Национальной гвардии не пишет таких писем.
Чому не пише? Бо втратить щомісяця майже 3 мільйони гривень надходжень від оренди вертольотів. І тому, що не хоче ламати голову над тим, як повернути їх у бойовий стан. Можливо, їх не треба повертати у військовий стан, їх можна використовувати для того, щоб перевозити просто поранених. І це була б дуже величезна допомога для, власне, сил АТО.
Ну, ми спілкуємось з військовими, і у них інша мета – застосовувати їх у бойових діях, якісь десантні операції тощо.
Що ж це за компанія, що орендувала стільки вертольотів у держави, та чіпати яку під час АТО не наважується навіть міністр внутрішніх справ? Акціонерами компанії «Українські вертольоти» є дві фізичні особи. 39% акцій належить голові правління Володимиру Ткаченку, 61% – його дружині Олександрі. Володимир Ткаченко стояв біля керма компанії від самого її створення, не мав стосунку до авіації до того, як на початку 2000-х років орендував вертушки у силовиків.
Ну, мабуть, талановита людина, бо не авіатор, не закінчував профільний у вищий учбовий заклад. Нічого це не було.
Отже, за документами, власником компанії є людина, що не має політичного або авіаційного минулого. Компанії, у якої ще в попередні роки не змогли повернути свої вертольоти міністри оборони. Компанії, якій цілий генерал-лейтенант Валерій Фролов підписав продовження оренди всупереч наказу міністра оборони і втратив посаду. Одразу кілька непов'язаних між собою джерел повідомили нашим грошам, що вертольоти близькі до Віктора Медведчука та Сергія Тігіпка.
Офіційно мені ніхто не сказав, хто стояв за цією угодою. Неофіційно показували на Медведчука. Документи про оренду були підписані у 2003 році. Це були часи правління президента Кучми, главою адміністрації був Медведчук.
А з Сергієм Тігіпко, за непідтвердженою інформацією, Володимира Ткаченка можуть пов'язувати родинні зв'язки. Тігіпко навчався у Дніпропетровську, де раніше мешкав і Володимир Ткаченко.
Разное слышал, но первый раз слышу такое. Я вам авторитетно заявляю, и близко не стояло. Нет, мы же все из прошлого. Когда-то мы там вместе занимались молодежным движением, было такое. Ну, так, далеко друг от друга. Це чутки. Жовті чутки.
Давайте подивимось на впливових захисників. Отож, це Володимир Литвин. Його брат Микола у минулому командував внутрішніми військами, а його брат Петро був дуже пов'язаний з сухопутними військами Збройних сил. Та й сам Володимир Литвин непростий депутат. Він очолює парламентський комітет з питань національної безпеки і оборони. І ось нещодавно навіть писав листа Турчинову. Вмовляв не забирати вертольоти у бізнесменів. Це все відомі прізвища. А зараз давайте подивимось на менш відомі.
Киянин Сергій Матвійчук – бізнес-партнер власника компанії «Українські вертольоти». А його мати з міста Олександрія Кіровоградської області. Саме тут розташована військова частина 2269, авіатехніку якої замість Нацгвардії використовують українські вертольоти. Його батько Олександр Матвійчук – генерал-лейтенант Міністерства оборони України. А ще співзасновник благодійної організації «Комітет сприяння правоохоронним органам України». За благодійною назвою цілий букет фірм, а замасковано все під ресторан. До охоронця нас проводжає офіціант.
А що вам Комітет сприяння правоохоронним органам, Комітет сприяння правоохоронним
На комітет генерала Міноборони Олександра Матвійчука працюють генерал Ігор Дріжчаний, колишній голова СБУ, та Сергій Лекар, у минулому заступник голови податкової та міністра внутрішніх справ. Можливо, зв'язки батька бізнес-партнера Володимира Ткаченка також стали в нагоді для захисту компанії «Українські вертольоти».
В цій компанії були завжди сильні лобісти.
Ми не закликаємо забрати в українських вертольотів усю техніку, лишити без роботи її працівників та віддати ринок ООН російським конкурентам. Ми звертаємо увагу на те, що в чиновницьких кабінетах усе стало з голови на ноги. Міноборони долає численні юридичні перешкоди і судиться за зміну у договорі, щоб повернути свої вертольоти. А от МВС має на свою техніку повне право, але не хоче повертати.
А если командующий пишет нам письмо, верните вертолеты, мы под козырек, и вертолеты возвращаются. Вот. Командование Национальной гвардии не пишет таких писем.
Ми, звісно, за те, щоб на українських підприємствах зберігалися робочі місця, а Нацгвардія отримувала додаткові надходження від оренди. Але якщо ця техніка може врятувати хоча б одне життя пораненого в зоні АТО, то чи не варто на цьому зупинити дискусію? Принаймні про 12 вертольотів МВС.
Вертолеты. Частная компания вкладывает десятки миллионов.